Добрий день, я студентка групи ІП-23-3 Глинка Юлія, і я хочу показати свій звіт з виконання проекту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Онлайн-калькулятор". Моїм завданням було розпланувати розробку проекту у місті Полтава тривалістю 1,5 місяця і з бюджетом 4900 доларів і з початковою командою, яка складалася із трьох джуніор-розробників, трьох сіньор-тестувальників, двох мідл-тестувальників та одного джуніор-тестувальника. Опис проекту. Дане програмне забезпечення дозволить користувачам виконувати широкий спектр математичних обчислень, включаючи базові арифметичні операції, складні математичні вирази, тригонометричні, логарифмічні, статистичні та інші розрахунки. Калькулятор підтримуватиме ведення як через фізичну клавіатуру, так і з допомогою інтерактивного інтерфейсу. Результати обчислень будуть відображатися в реальному часі та автоматично зберігатимуться в історії розрахунків, що дозволить користувачеві переглядати та повторно використовувати попередні вирази. Обліковий запис у калькуляторі синхронізуватиметься між усіма пристроями користувача, що забезпечить доступ до історії розрахунків та збережених виразів на будь-якому пристрої при наявності інтернету. Розробка специфікації вимог до проекту. Для проекту було розроблено специфікацію вимог, основними елементами якої є мета створення онлайн-калькулятора, обсяг функціональності, сфера його застосування, типи та характеристики цільової аудиторії, вимоги до функціоналу, вимоги до інтерфейсу користувача і визначення пріоритетів реалізації окремих модулів системи. Також було проведено аналіз доцільності розробки онлайн-калькулятора з урахуванням потреб потенційних користувачів та ринку аналогічних рішень. Метою аналізу було встановлення необхідності реалізації даного сервісу та оцінка перспектив його використання. Час на реалізацію проекту визначено у межах 1,5 місяця і визначено, що система має працювати у вигляді веб-додатку з можливістю адаптації для мобільних браузерів. Основними пріоритетами під час реалізації проекту є забезпечення високої точності обчислень та стабільність роботи системи при різних навантаженнях. Розробка проекту здійснюватиметься відповідно до методології Scrum. Якраз таки відповідно до неї, першим, чим будемо займатися, це створенням Product Backlog. Це впорядкований перелік усіх необхідних змін і вдосконалень продукту. Відповідальність за його ведення несе власник продукту, який контролює його зміст, доступність і структуру. Він містить такі поля, як ID, назву, важливість та примітку. На зображенні можемо бачити, наприклад, ID 1, назва проектування структури бази даних, важливість 80. Важливість також встановлюється самим власником продукту, це може бути від 1 до 100, до 150, в загальному кожен визначає як хоче. Як представити, наприклад, показати UML-діаграми та примітки.
Наступне, що будемо робити, це створювати sprint backlog и. Sprint backlog – це набір завдань, які команда бере до виконання впродовж одного спринту. Це робочий план, який визначає, що саме буде зроблено за обмежений період часу. Тривалість спринту 2 тижні, а кількість story point ів для кожного спринта 16. На зображенні можемо бачити наші sprint backlogs, їх є 3. Кожен із спринтів має 16 story point ів, і вони всі розділені на окремі завдання. Оцінка кількості людей. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5 для розробника рівня Junior, 0,7 для Middle і 0,8 для Senior. На основі оцінки необхідних для виконання протягом спринту завдань команда повинна виконати 16 story points за один спринт. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи за допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість спринту, що множиться на фокус-фактор. Треба врахувати, що спринт триває 14 днів без 4 вихідних, і якщо у проєкті задіяні два розробники рівня Junior та один тестувальник рівня Middle, будемо мати наступні розрахунки. Продуктивність дорівнює 10 днів, тобто 14 днів спринту без 4 вихідних, що множиться на 0,5 плюс 0,5 плюс 0,7, якраз таки це фокус-фактори наших двох розробників Junior і одного Middle. Якщо ми розрахуємо це все, ми отримаємо в результаті 17 story point ів. Тобто можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, зможе впоратися з виконанням проекту. Вартість продукту. Згідно з даними сайту DOU.UA, оцінюємо витрати на заробітну плату учасникам проекту. На зображенні можемо бачити, що середня зарплата для розробника рівня Junior становить $900, а середня зарплата для тестувальника рівня Middle становить $1800. Відповідно до цих даних розраховуємо, що в нас є півтора місяця проекту і два junior-розробники, тому маємо півтора місяці, що множиться на медіану зарплату $900 і на двох розробників. Отримаємо $2700. В Middle QA так само півтора місяця, але беремо не медіану, а трішки менше, щоб влізти в бюджет, і отримуємо результат $2175. Якщо ми просумуємо ці два числа, отримуємо 4875. Отже, ми вписуємося в рамки бюджету, які були задані нам як $4900. Планування проекту в Jira. Jira – це популярна система управління проектами та завданнями. Вона необхідна для ефективного планування, оптимізації процесів, відстеження прогресу, злагодженої роботи та аналітики. У системі ми створюємо ролі та налаштовуємо команду розробників. На першому зображенні можемо бачити ролі, які були створені, а на другому розробники, і кожному з них були надані якраз таки ці створені ролі. Представлення проекту в Jira спринтів. На зображеннях можемо бачити спринти. Для кожного завдання були встановлені сторіпойнти, також розробники і дати коли починаються і коли закінчуються ці спринти. Також маємо діаграми Ганта для спринту 1, спринту 2 та спринту 3. Оцінка ризиків. Тривалість проєкту Онлайн калькулятор становить 1,5 місяця, тобто 45 календарних днів. Цей період було розділено на три спринти по 14 днів, однак на завершальному етапі після закінчення другого спринту виникли форс-мажорні обставини, внаслідок чого загальну тривалість проєкту було змінено: 45 днів мінус 6 днів дорівнює 39 днів. Отже, наш проєкт скоротився на 6 днів. Оскільки перший і другий спринти вже завершені або на фінальній стадії, скорочення можливе виключно в межах третього спринту. Оцінка: в зв'язку з необхідністю скорочення тривалості лише третього спринту на 6 днів було прийнято рішення залишити незмінними завдання, що відповідають за функціональність, і оптимізувати менш критичні завдання, такі як імпорт обчислень, експорт обчислень та другорядне тестування. Внаслідок цього в третьому спринті загальне навантаження зменшено із 16 сторіпойнтів до 10 сторіпойнтів. Це дозволяє завершити проєкт у скорочений термін без суттєвих втрат функціональності або якості. На зображенні можемо бачити, що перші два спринти залишились без змін, а от третій в нас трішки змінився. Біля кожного завдання в нас тепер вже інші показники сторіпойнтів, і загальна кількість сторіпойнтів також зменшена на 6. Висновок. Із цього вищенаведеного можна зробити висновок, що проект Онлайн калькулятор буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами.